Коли приходить зима, більшість господарів думає, що земля спить і не потребує уваги. Насправді ж, під шаром снігу і льоду в ній продовжуються процеси, від яких залежить, якою буде весна. Ґрунт – це живий організм, який дихає, приймає вологу, виділяє гази, і якщо йому не дати повітря, він починає задихатися. Саме тоді на поверхні з'являється льодовий панцир. Тонкий, але дуже міцний шар замерзлої води, який ніби накриває землю ковдрою без отворів. Під ним накопичується надлишкова волога, а кисню стає менше. Навесні такий ґрунт важко розробити, він довго сохне, не приймає насіння, а коріння рослин а, буквально гниє у вогкості. Часто люди думають, що ця проблема лише у низинах, але насправді навіть рівні грядки потерпають від застою води. Восени, коли земля ще тепла, а дощі часті, у верхніх шарах накопичується вода, яка потім замерзає з утворенням кірки. Ця кірка не дає випаровуватися волозі і не пропускає повітря. У результаті земля під нею стає кислою, важкою, темною, без запаху свіжості. Такий ґрунт втрачає структуру, черв'яки й корисні бактерії гинуть, а на поверхні навесні стоїть болото. І отут господар стикається з тим, що навіть хороші добрива не допомагають. Усе вимито, а нове не засвоюється. Тому старі господарі здавна намагалися, щоб земля не була задушеною. У селах говорили: землі треба дихати, як людині. Аерація, тобто пропускання повітря крізь шари ґрунту, потрібна не тільки навесні чи влітку, а й узимку, бо саме зимове дихання зберігає життя в землі. Без нього навесні починається з нуля, наче поле спалили, і все мертве. Щоб уникнути цього, люди вигадували різні способи – від розпушування перед морозами до встановлення штучних каналів для повітря. Один із найцікавіших і найпростіших – закопування пляшок з дірками між грядками. Це своєрідна волога пастка, яка водночас не дає воді застоюватися і створює мікропроходи для повітря. Суть цієї ідеї проста. Коли вода замерзає, вона розширюється, а повітря стискається. Якщо в ґрунті є пустоти, то повітря крізь них рухається, утворюючи природну вентиляцію. Пляшка з отворами працює як дихальне горло для землі. Вона приймає вологу, коли йде дощ чи тане сніг, і випускає повітря під час відлиги. Завдяки цьому температура під ґрунтом коливається м'якше, а верхній шар не замерзає монолітом. Навесні така грядка швидше прогрівається, земля легше обробляється і рослини стартують раніше. Це простий фізичний принцип, який, утім, рятує цілі врожаї.
У селах, де зима затяжна і багата на відлиги, цю проблему добре знають. Коли день теплий, а вночі мороз, поверхня грядки покривається твердим блискучим шаром льоду. Під ним ніби пастка для вологи, вода не може випаруватися, і коріння навесні отримує удар від перезволоження. Особливо страждає часник, цибуля, полуниця, ті культури, що зимують у ґрунті. Вони не дихають, починають пріти, а коли сонце нарешті пригріє, з них лишаються тільки рештки. Отож боротьба з льодовим панцирем – це не забаганка, а необхідність для кожного, хто хоче мати здорову землю і ранній врожай. Багато хто дивується, як пляшка може допомогти землі дихати, але якщо задуматися, то цей спосіб нічим не відрізняється від природних порожнин, які створюють дощові черв'яки. Тільки взимку їх немає і треба замінити їх роботу штучно. Утворені отвори в пластику працюють як канали, через які циркулює повітря, а конденсат, що осідає, просочується вниз, не застоюючись. Таким чином зберігається і волога, і доступ кисню. Тож, коли навесні розмерзається земля, у ній одразу видно різницю: там, де стояли пляшки, ґрунт пухкіший, без запаху болота, а під ногами не хлюпає. Волога пастка – це не просто метод від льоду, а ціла система збереження балансу вологи й повітря. Люди, що спробували, кажуть, раніше після зими грядки були як глина, а тепер як пух. Це не диво, а закономірність. Бо коли земля має змогу дихати, вона віддячує сторицею. Навіть якщо здається, що взимку нічого не росте, саме тоді закладається майбутній урожай. І тому догляд за ґрунтом не припиняється з першим снігом, просто переходить у спокійний, але важливий період підтримки життя під землею. Щоб пляшкова аерація працювала як слід, треба не просто закопати пластик у землю, а зробити все з розумом. Починати варто ще восени, коли земля ще не промерзла, але вже прохолодна й волога. Найкращий час – після того, як зібрано врожай і згрібаються залишки рослин. Саме тоді можна підготувати грядки до зими так, щоб навесні не довелося боротися з важкою кіркою чи болотом. Багато хто думає, що такі роботи марні, бо все одно сніг накриє землю, але досвідчені господарі знають, хто восени подбає, той навесні не прокляне власну лопату. Отже, беремо звичайні пластикові пляшки з-під води, газованих напоїв чи олії. Об'єм може бути різний. Для великих грядок підійдуть півтора чи дволітрові, а для вузьких – менші, навіть півлітрові. Головне, щоб пластик був щільний, не надто тонкий, бо тонкий швидко ламається від морозу.
Кришку залишаємо, але не закручуємо щільно. Вона має пропускати трохи повітря. У самій пляшці треба зробити кілька дірок по всій поверхні, від горла до дна. Найзручніше це робити розігрітим шилом або цвяхом. Отвори мають бути не надто великі, щоб сміття не потрапляло всередину, але й не надто малі, аби повітря вільно проходило. Приблизно як діаметр сірника, цього досить. Коли пляшки підготовлені, вибираємо місце на грядці. Розташовують їх у шаховому порядку між рядами, приблизно через пів метра, метра одна від одної. Якщо грядка вузька, достатньо двох-трьох пляшок по центру. Їх закопують вертикально дном донизу, залишаючи горло на рівні або трохи нижче поверхні землі. Глибина близько двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Це оптимально, щоб пляшка була всередині шару, де відбувається основний газообмін і накопичується вода. Якщо закопати глибше, ефект буде слабший, бо нижче земля взимку промерзає менше, а вище замерзання сильніше, і повітря не встигне проходити. Деякі господарі радять насипати трохи піску або дрібного щебеню на дно пляшки, щоб вода не стояла й не забивала отвори. Це справді допомагає. Волога проходить крізь пісок, а потім просочується в землю рівномірно. Якщо зробити кілька таких дихальних точок на грядці, то навіть після сильних морозів верхній шар не буде суцільною брилою. Коли приходить весна, у місцях, де стояли пляшки, сніг тане швидше, і ґрунт не прилипає до лопати. Це дрібниця, але кожен, хто працював на городі ранньою весною, знає, як тяжко копати змерзлу землю, яка не хоче розсипатись. Ще одна порада – не поспішати одразу після закопування засипати пляшки щільно землею. Краще спершу полити грядку водою, щоб пластик трохи сів, і отвори зайняли природне положення. Потім засипати сухим шаром ґрунту чи мульчем, це може бути торф, солома або навіть сухе листя. Така мульча не лише утримає тепло, а й захистить від прямого промерзання. Вона створює природну подушку, під якою повітря з пляшок виходить повільно, але постійно. У результаті земля дихає навіть під товстим снігом. Буває, що люди намагаються замінити пляшки трубками, жердинами чи просто роблять ямки. Це, звісно, краще, ніж нічого, але ефект не такий стабільний. Пластикова пляшка має свою перевагу. Вона герметична з боків, і повітря циркулює через отвори, поступово не втрачаючи тиску.
Це, власне, і створює постійний рух усередині ґрунту. Уночі, коли холод, повітря стискається і засмоктується, а вдень, коли тепліше, виходить назовні. Такий природний насос не дає утворюватися застою, а разом із ним і льодовому панциру. Закопувати пляшки найкраще після останнього осіннього дощу, коли земля вже волога, але ще не слизька. Якщо робити це занадто рано, отвори можуть забитися землею чи травою, а якщо запізно, ґрунт стане твердим, і пляшки важко буде вставити на потрібну глибину. Ідеальний момент, коли температура коливається близько нуля, але ще немає стійких морозів. Тоді волога, що залишилась у ґрунті, потрапляє всередину пляшок, і вони одразу починають працювати. Хто має змогу, може навіть розмітити грядки і зробити пляшкову систему більш продуманою, наприклад, ставити пляшки під невеликим кутом у напрямку півдня, щоб повітря при нагріванні сонцем швидше рухалось. Це вже дрібниця, але такі деталі помітно впливають на результат. Навесні, коли інші ще сушать грядки від води, на таких ділянках уже можна садити редиску чи кріп. Земля легка, пухка, не злежується, а під час дощу не перетворюється на болото. Деякі господарі для надійності роблять дві системи – пляшки для вентиляції і пляшки для збирання води. Останні ставляться без отворів, але з обрізаним дном і працюють як резервуари для талої води. Вона просочується через бокові стінки в ґрунт, зволожуючи його рівномірно. Разом ці дві системи створюють збалансований мікроклімат під землею. Там не надто мокро і не надто сухо, і немає різких перепадів температур. Для зимуючих культур це справжній порятунок. Після першої зими пляшки можна залишити на місці, просто восени перевіряти, чи не забилися отвори. Якщо пляшка розтрощилась чи втратила форму, замінити на нову – робота не складна, а користь велика. Таким чином, упродовж кількох років формується ціла підземна система вентиляції, яка працює без жодних витрат. Вона не псує вигляд грядки, не шкодить довкіллю і, що важливо, використовує те, що зазвичай іде у сміття. У сільському господарстві така простота – найбільша мудрість, коли кожна річ має друге життя, а земля – вільне дихання. Колись, ще за дідівських часів, про пластикові пляшки ніхто і не чув, але потреба захистити землю від льоду та надлишкової вологи вже тоді стояла гостро. Старі господарі знали, якщо восени не подбати про дихання землі, то весняна оранка стане справжнім покаранням. Тому кожен мав свої хитрощі.
Найпоширенішим способом було пробивання отворів у мерзлому ґрунті металевим прутом чи дерев'яним кілком. Так створювали повітряні канали, крізь які земля віддихувалася під снігом. Інші розкладали по грядках гілки чи солому, які не давали снігу перетворюватися на суцільний панцир. Ці методи були ефективні, але трудомісткі. Після кожного дощу доводилося перевіряти, чи не замулилися отвори, а солома часто гнила або злітала вітром. Дехто згадує старий спосіб закопування глиняних горщиків із дірками. Такий посуд ставили догори дном, і він працював подібно до сучасної пляшки. Глина добре дихала, а волога, що збиралась усередині, поступово вбиралась назад у землю. Це був, можна сказати, природний попередник пляшкової системи, проте горщики були дорогими та й узимку тріскалися від морозу. Тому з часом господарі шукали щось міцніше й простіше. І коли в кожному домі з'явився пластик, він швидко знайшов нове застосування – на городі, в теплицях, навіть на виноградниках. Першими почали використовувати пляшки садівники, які помітили, що під час сильних морозів земля навколо пляшки, залишеної в ґрунті після поливу, не промерзає так глибоко. Хтось спробував залишити їх навмисно і навесні отримав м'яку землю без кірки. Так народилася ідея зимових вентиляційних пасток. Спершу люди не вірили, мовляв, як та пластмасова тара може допомогти землі. Але коли почали порівнювати результати, скептицизм швидко розвіявся. На тих грядках, де стояли пляшки, не було льодової кірки, і перші паростки сходили швидше. Сусіди побачили, розпитали і почали робити так само. Одна жінка з Полтавщини розповідала, що ще двадцять років тому, коли в неї на ділянці постійно стояла вода після зими, вона пробувала різні методи – дренаж, канавки, навіть старі труби. Але поки не закопала пляшки між грядками, толку не було. Тепер щороку восени вона ставить по п'ять-шість штук на кожну грядку і каже: земля дихає як жива. Так само роблять і в Карпатах, там, де снігу найбільше. Люди ставлять пляшки з боковими отворами, а зверху ще накривають ялиновими гілками. Це не лише допомагає аерації, а й утримує сніг, щоб він рівномірно танув. У старовину існували навіть особливі прислів'я, пов'язані з диханням землі. Де земля спить без повітря, там весна без хліба.
Наші предки чудово розуміли, що ґрунт не просто купа бруду, а жива система. Вони спостерігали за природою: де кроти риють нори, там земля пухка і родюча, де вода стоїть, там гниль і болото. Тож і придумували способи імітувати природні процеси. Сучасна пляшкова пастка – це, по суті, продовження тієї ж мудрості, тільки з новими матеріалами. Раніше кріт чи черв'як створював канал для повітря, тепер це робить пластикова пляшка. І якщо комусь здається, що це вигадка для ледачих, то хай спробує перекопати грядку після зими без аерації, одразу зрозуміє, в чому користь. Є й інші приклади з практики. В одному селі на Черкащині господар закопав пляшки не тільки між грядками, а й по краях теплиці. Каже, що всередині навіть узимку земля не злежується, а після відлиги конденсат не збирається на плівці. Виявилося, що повітря з пляшок виходить повільно і прогріває простір навколо, ніби створюючи подушку теплого дихання. Навесні йому навіть не доводиться розпушувати землю, тільки згрібає старе листя, і все готово до посіву. Інший господар, що має сад, використовує пляшки біля стовбурів дерев. Каже, що коріння не підмерзає, бо під пляшками утворюється волога пара, яка підтримує м'який мікроклімат. Є також народна хитрість – ставити пляшки не просто вертикально, а під невеликим нахилом, щоб крізь отвори проходило більше повітря при зміні температури. Дехто навіть вставляє в горлечко маленьку трубочку чи соломинку, таким чином потік стає стабільнішим. Це вже майже наукова творчість, але селяни завжди вміли знаходити прості рішення з підручних речей. Один дід з Вінниччини жартував: пляшка то як легені землі, а дірочки то її носи. Як заб'єш – не дихне, як відкриєш – оживе. І в цьому є своя правда. Якщо порівняти старі й нові методи, видно, що пляшкова система найзручніша. Вона не потребує витрат, не псує вигляду городу, служить кілька сезонів і не забирає часу. Її можна комбінувати з будь-якими іншими способами догляду – мульчею, підживленням, накриттям. Усе це разом працює на одне – зберегти землю живою навіть у мертвий сезон. Бо хоч ми й говоримо, що взимку все спить, але земля лише відпочиває, набирає сили, готується до нового життя. І якщо допомогти їй не задихнутися під льодовим панцирем, вона віддячить сторицею. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, пляшкова аерація – це не просто хитрість, а справжня система догляду за землею, яка рятує від застою вологи, льоду і весняного болота. Найголовніше у цій справі – зробити все вчасно, не чекати, поки перший мороз скує ґрунт.
Земля, як і людина, не любить різких змін. Якщо дати їй змогу поступово підготуватися до зими, вона віддячить м'якістю і родючістю навесні. Тому перше правило – усе робити з розумінням і терпінням. Поспіх і недбалість тут не друзі. Краще витратити день на те, щоб правильно розмітити грядки і закопати пляшки, ніж потім тиждень боротися з болотом і крижинами. Друге важливе правило – не забувати, що будь-яка система потребує догляду. Навіть найпростіша конструкція з пляшок не буде працювати, якщо отвори заб'ються землею чи сміттям. Тому перед кожною зимою треба пройтися по грядках, витягнути кілька пляшок, промити їх водою, перевірити, чи не поламалися. Це не займає багато часу, але гарантує, що повітря і далі вільно циркулюватиме. Можна навіть зробити собі невеличкий звичай після збору врожаю восени перевіряти вентиляцію разом із перекопуванням. Так зручно і не забудеться. Третє. Не забувати, що аерація не лише про повітря, а й про вологу. Пляшки допомагають воді розподілятися рівномірно, тому ґрунт не висушується і не перетворюється на камінь. Але якщо ви помітили, що взимку вода все одно стоїть калюжами, значить, десь система не працює. Можливо, пляшки закопані занадто глибоко або отвори зроблені лише зверху. У таких випадках треба скоригувати, краще зробити більше дрібних отворів, ніж кілька великих. Повітря має йти плавно, а не ривками, тоді не буде різких перепадів температури землі. Четверте. Завжди пам'ятайте про природний баланс. Не можна перетворювати грядку на полігон із пластику. Пляшки треба розташовувати з розумом, залишаючи землі місце для природного дихання. Якщо їх буде забагато, ефект стане протилежним. Ґрунт може пересихати зверху. Золота середина тут найкраща. На одну середню грядку п'ять-шість пляшок. Цього досить, щоб підтримувати рух повітря під усією поверхнею. Решту зробить природа, перепади температур, сніг і вітри. Є ще одна річ, про яку часто забувають. Земля, що має добру вентиляцію, швидше прокидається весною, і це означає, що на ній раніше з'являться бур'яни. Не лякайтесь цього, це ознака здорового ґрунту. Там, де бур'яни сходять швидше, там можна садити раніше. Просто треба вчасно зорати, поки вони м'які. Така земля не тримає воду калюжами, не тріскає, не запікається. Коли копаєш її, чути легкий запах свіжої вологи, як після дощу. Це найкращий знак, що земля жива.
Господарю варто також звернути увагу на рельєф своєї ділянки. Якщо грядки розташовані в низині, пляшки допомагають відводити зайву воду вниз, але якщо на схилі, то навпаки, треба стежити, щоб вода не сходила надто швидко. У таких місцях пляшки можна закопувати трохи глибше або під невеликим нахилом. Це дрібна справа, але вона визначає, як саме повітря і волога рухатимуться в землі протягом зими. Ще одна корисна порада – не забувайте про мульчу. Навіть найкраща система пляшкової вентиляції буде ефективнішою, якщо зверху накрити землю шаром сухого листя, торфу чи соломи. Це утримає вологу, захистить отвори від забивання і допоможе утворити природну ізоляцію. Навесні вся ця мульча перегниє і стане добривом. Так, в одному рішенні поєднується одразу кілька користей – вентиляція, збереження вологи, утеплення і підживлення. Типові помилки теж варто згадати, щоб їх уникати. Перше – це коли пляшки ставлять догори дном, але без дірок. Так вони перетворюються просто на пастки для води, і земля під ними навпаки мокне. Друга – коли отвори роблять лише зверху, думаючи, що повітря само знайде вихід. Насправді воно повинно проходити крізь усю пляшку. Тому дірочки обов'язково мають бути і по боках, і внизу. І третя помилка – забивати пляшки щільно землею. Якщо ґрунт утрамбований, ефекту не буде, бо повітря не зможе циркулювати. Коли все зроблено правильно, результат видно одразу після першої весни. Земля стає пухкою, не злежується, а головне – тепліша. У ній утворюється багато черв'яків, що є найкращим показником родючості. Така ділянка потребує менше поливу, бо волога не тікає глибоко, а зберігається рівномірно. А ще завдяки правильній аерації навіть під час спеки не утворюється тріщин. Це означає, що пляшкова система працює не лише взимку, а й цілий рік, підтримуючи природний обмін повітря та води. І нарешті, головна порада – ставтеся до землі не як до неживої речі, а як до співрозмовника. Якщо уважно спостерігати за нею, вона сама підказує, що потрібно. Там, де після відлиги стоїть калюжа, треба більше отворів, там, де земля тверда, варто глибше розпушити. Пляшки лише допомагають підтримувати цей діалог. І якщо господар слухає землю, вона віддячує сторицею, щедрим урожаєм, м'якою грядкою, чистим запахом після дощу. Тож не шкодуйте часу на цю просту роботу. Волога пастка – це не марна витівка, а знак турботи, який земля завжди пам'ятає.